В Тернівці відбулись урочистості з нагоди Дня захисників та захисниць України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв російсько-української війни. Біля пам'ятного знака воїнам-тернівчанам зібралися представники органів місцевого самоврядування, організацій та установ, ветерани, волонтери, рідні загиблих та небайдужі містяни. Адже в цей день прийнято віддавати шану тим, хто, не шкодуючи власного здоров'я та життя, вже понад 10 років боронить суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України. З нагоди свята подякою міського голови відзначили ветеранів війни, які давали гідну відсіч ворогу та стримували агресію окупанта. Нагороди вручила заступниця міського голови, виконуюча обов'язки міського голови Лілія Крижановська.
Кожен з нас в неоціненому боргу перед полеглими героями, адже саме їм ми вдячні за можливість жити, жити в мирному місті. І низький уклін вам, щирі побажання здоров'я, добробуту і довголіття ветеранам, вічна слава подвигу наших героїв. Хочу побажати нашим захисникам твердо та впевнено стояти на варті безпеки і мирного спокою держави, захищати свій народ від гніву нахабства ворогів, ніколи не переставати виховувати в себе силу волі та мужність. Нехай щира любов до України, народна повага і підтримка надають всім захисникам нашої держави сил у благородній вправі служити батьківщині. І я вірю, що разом ми переможемо. Буде над нами мирне небо, будемо ми жити в вільній країні і будемо ми щасливі і вільні. Слава Україні!
Музичний супровід забезпечили молоді талановиті тернівчани. Наприкінці заходу відбулась церемонія покладання квітів пам'яті до стели з іменами загиблих оборонців. Родини загиблих бійців встановили синьо-жовті прапорці з іменами героїв тернівчан. Пам'ятаємо кожного.